Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Сталося так, що в суботу Ісус ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали, чому робите те, чого не дозволено у суботу? У відповідь Ісус їм сказав: хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому і, взявши хліби покладання, які не дозволялося їсти хіба тільки самим священикам, сам їв і дав тим, котрі були з ним. І додав: Син людський є Господом суботи. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо фрагмент, в якому Ісус знову і знову стикається з фарисеями, і тут відбувається битва сенсів. Битва сенсів, але й битва інтерпретацій. Інтерпретації Божого Слова, Старого Заповіту. Коли ми читаємо Старий Заповіт, а саме, ви якщо читаєте, то дуже добре знаєте, що це книга Вихід, книга передусім теж Левіта, Второзаконня. Там є дуже багато різноманітних заборон. Те не можна, те заборонено, в тому є обмеження і так далі, і так далі. І цього насправді є дуже багато. І одна з таких заборон – це те, що не можна було займатися важкою працею в шабат, в суботу. Це перекинулося і до нас, до християн, того що ми так само в неділю не працюємо. Ну, але сьогодні не про шабат і неділю, сьогодні про ось цю заборону і про інтерпретацію взагалі цього всього. Так от, річ у тім, що була безпосередня заборона, не можна було збирати врожай в шабат, в суботу. Була безпосередня заборона. Не можна. Навіть якщо є якась проблема, навіть якщо зіпсується, навіть, в шабат заборона. І тут конкретна ситуація, Ісус йде з апостолами і, до речі, якщо хтось з вас дивиться регулярно мої проповіді, то вчора якраз я про цей момент і пригадував.
Йдуть вони по дорозі, зголодніли, учні, тут вкотре пригадаю цей просте таке порівняння, що от якщо ви кажете, що ну, я хоч слона би з'їв. Ну, от людина каже, що от я з'їв би слона, але якщо у вас справді є апетит на зерно просто з колосків з поля, от ви дивитеся на них і у вас слинка котиться, то це означає, що ви насправді зголодніли. Ну, але якщо хочеться чогось такого з'їсти, ну, якогось такого смачненького, чогось такого, то це ще означає, що ще не дуже голодний, що так, ну, хочу їсти, але так, ну, ще можна перебитися. Вони були дуже голодні. Якщо хотіли зривати колосся і їсти прямо колосся з поля, ну, наскільки ж це треба справді зголодніти, щоб хотіти от щось таке їсти. І тут фарисеї їм дорікають, чому ви робите те, чого не дозволено в суботу. І тут зафіксуємо цей момент, що справді фарисеї сказали правду. В суботу було не дозволено збирати врожай. Апостоли збирали врожай. Вони рвали колосся, а безпосередньо це заборонялося. Далі йде дискусія, відповів їм Ісус. Хіба ви не читали про те, що зробив Давид? Тобто вони кажуть, що написано було, що не можна, а Ісус їм відповідає, що так, не можна, але от ви читали, що було з Давидом. І тут, скажімо, про таку просту річ, що потрібно розуміти не тільки сам закон, але дух цього закону. Для чого це було потрібно? Добре, ще інакше, дивіться. Приміром, ви сідаєте за кермо. Або, не знаю, опановуєте якусь професію, опановуєте якийсь інструмент робочий, і ви знаєте, що для того, щоб працювало то те-то і те-то, ну, нехай буде це водіння автомобіля, це, напевно, що найпростіше, ну, кожен з цим стикається. То кожен знає, ага, значить, повернути ліворуч потрібно зробити те, повернути праворуч потрібно зробити те. Під'їжджаєш до світлофора, звертаєш увагу на колір, під'їжджаєш до зебри, звертаєш увагу, чи на ній немає людей. Ну і ось такі базові, найпростіші якісь речі. Людина звертає на це увагу, гаразд. Але суть в тому, щоб зрозуміти, що ти не маєш в'їхати ані в пішохода, ані в інший автомобіль, ані в якийсь інший предмет. Ти маєш їхати по дорозі, і передусім найважливіша – це безпека руху. І коли людина розуміє головний принцип, то тоді вона не скаже, от я зробив ДТП, того що там в правилі там 26.20,1 було записано те-то і те-то. Так, це я щойно придумав, я сподіваюся, я не зацитував якогось закону.
з правил дорожнього руху. Що ось там написано так, то я повинен робити так. Тобто водій зобов'язаний дивитися, слідкувати за ситуацією на дорозі, там, дивитися по дзеркалах, дивитися у вікна, дивитися передусім прямо, не відволікатися на якісь інші сторонні речі, тому що так, в його руках його життя, життя інших людей, інших водіїв, інших пасажирів, пішоходів, там, майна по дорозі і так далі, і так далі. Ну, словом, ви це все розумієте. Але водій повинен зрозуміти суть, чим він займається. Він не може сказати, от, а в правилах написано. Ну, зрозуміло, що написано, тільки бувають різні ситуації, наприклад, там, не знаю, яма якась обвалилася, дерево якесь впало, ще інші речі. Тому за багатьма нюансами потрібно слідкувати, потрібно розуміти суть того, чим ти в цей момент займаєшся. І так само обслуговування будь-якого технічного засобу, там якогось там верстата, <clears throat> якогось приладдя, потрібно розуміти суть. Якщо її не зрозуміти, можна заподіяти собі шкоду, іншим людям шкоду, майну, там, продуктам і так далі. Ми це все розуміємо. І з Біблією відбувається так само. Можна було би впертися і сказати, а от написано, що не можна в шабат зривати колосся і їсти, бо це не мов би жнива. Ну, насправді, зірвати жменьку колосків і жнива – це, ну, дві дуже сильно великих різниці, але от якби формально ніби вони праві. І тут їм пояснює Ісус, що річ не в формальності, річ в тому, щоб зрозуміти суть. А суть в тому, от поцікавтеся, будь ласка, як сьогоднішні євреї, хоч вони дуже багато чим відрізняються від тамтих євреїв, але, ну, все рівно, на кого нам ще дивитися, як не на них, ну, інших немає. Дивимося, як вони відзначають шабат, як вони відзначають суботу. 3 роки тому, для того, щоб зняти спеціально ролик про шабат, про хасидів, які з'їхалися до Умані, я спеціально поїхав до Умані, записав той ролик. Якщо хтось з вас не дивився, там на 2 години до Єрусалиму, чи якось так, називається там в списку відтворення «Склянка наполовину», здається, 3 роки тому. Подивіться, хто не дивився, думаю, що це має бути цікаво. Так от, і там я згадував про Шолома Алейхема, письменника єврейського, який жив у Вінниці, звідки я зараз кажу цю проповідь. І він дуже детально описував, яким чином відбувається шабат для єврея, що потрібно закінчити всі роботи, потрібно приготувати до столу, потрібно там наготувати їжі. В шабат сам їжі готувати не можна.
Але потрібно запастися на шабат їжею. І ось цей дуже важливий момент відзначення шабату важливий саме тим, що не можна готувати в шабат, але їжа повинна бути в шабат. Чому? Тому що шабат, субота для єврея – це такий собі передсмак раю, що <clears throat> всі ситі, всім добре, ніхто ні в чому не відчуває якоїсь потреби. Людям не дошкуляє голод. Люди відчувають, що цей день він чимось кращий того, що можна в шабат з'їсти щось смачненьке, ніж навіть протягом всього тижня. Бо це день особливий. І зараз скажімо про те, що дуже важливо, щоб ми з вами навчилися відзначати неділю по-особливому. Ну, от справді, має бути, ну, не знаю, якийсь там наїдок трошки краще, ніж протягом всього тижня. Має стіл бути спільний для всієї сім'ї. Ця їжа має стати такою можливістю зустрітися сім'ї разом, там, поспілкуватися, трошки довше посидіти, трошки довше побути разом. Ну і так це відбувається за їжею. Але тепер це питання шабату відставляємо і тепер подивимося, що питання ж було не в цьому, тому що питання було не в їжі, бо в Ісуса і апостолів тієї їжі не було, а їм дорікали, що вони поїли. Це ж подивіться, наскільки треба бути цинічним, щоб дорікати людям, що вони наїлися, з'ївши жменьку пшениці з колосків, які при дорозі. Ну, тобто, тут цинізм в найвищому ступені, який лише може бути. І Ісус їм пояснює, що так, є така заповідь в старому заповіті, але з Давидом була така-то ситуація, був прецедент, коли він тікав від Саула, ви добре цей момент пам'ятаєте, як Саул за ним ганявся через заздрість того, що Давид був молодший, вправніший, і Саул відчував, що Боже благословення переходить на Давида, що Давид більше може зробити, а Саул якби і старший, і найважливіший цар, а тут, ну, хто такий той Давид? І він хотів Давида знищити безпосередньо і фізично. І так от, Давид рятується тим, що приходить в Єрусалимський храм і їсть жертовні хліби. Ці хліби приносилися, вони стояли протягом кількох днів до тижня, і пізніше їх замінювали на інші жертовні хліби. І під дозволом священика, за дозволу священика, Давид і його товариші ці жертовні хліби їдять. Хоча, ну, теж не можна було, другий раз не можна. Ісус пояснює, що річ не в тому, що не можна, річ в тому, що інколи є така потреба, і пояснює. І тепер, дивіться, в чому річ?
Річ у тім, що Святе Писання не можна прочитати фрагментарно, так само, як правила дорожнього руху. От читаю один пункт, і далі ні крок вліво, крок вправо, я не дивлюся, не звертаю уваги на суть. Суть – це безпека життя водія, пасажирів, всіх інших людей. А звертаю увагу тільки на пункт. А отут написано те-то і те-то. Ні, так ти нікуди, голуби, не заїдеш. Хіба що до першого стовба. Тому що потрібно розуміти суть, не те, що тільки написано, а понад те, що написано. І Ісус саме про це сьогодні розповідає. Вчора я подивився дуже цікавий відеоролик <clears throat> про те, що <clears throat> один чоловік, наскільки я зрозумів, віруючий чоловік, пішов здавати іспит, здається, з фізики. І він розповідає про свого викладача, який дозволяв брати на іспит будь-яку книжку. Мені так цікаво це перегукнулося, бо у нас в семінарії було так само, що ти можеш взяти на іспит будь-яку книжку, там, ну, здаєш з канонічного права, та без питань, там, здаєш ще чогось, ну, без питань. Бери з собою. В чому тут річ? В чому тут відмінність від шкільної освіти і університетської? В чому тут відмінність? Та в тому, що в школі ти повинен сказати тільки цих два рядка. А університетське викладання – це, ну, якщо ти не прочитав того кодексу, якщо ти не знаєш, в якому каноні що знаходиться, то ти і не знайдеш. Тобі це нічого не допоможе. Ти будеш гортати туди-сюди, перелистувати, затягувати, не знаю, можливо, час. Але не знайдеш, ти не зможеш пояснити, якщо ти не опанував справді ту книжку. Якщо опанував, ти зможеш знайти, ти зможеш підтвердити свої слова чи свою інтерпретацію тим, що там написано, бо ти це пройшов, ти це знаєш. І на іспиті ти доводиш, що я опанував цей предмет, я прочитав цю книжку, я її не просто прочитав, я її знаю, де, в якому моменті що написано. Саме це від тебе, як від фахівця тієї чи іншої дисципліни, і вимагається, а не те, що я там прочитав один раз, і я вже тепер добре. Ну, за один раз не зорієнтуюся, що де написано. І ось тут цей чоловік, власне, він розповідає про те, що в нього випадають йому досить складні питання, і цей чоловік починає доводити існування Бога через закони фізики. Ну і його викладач розплакався, тому що цей викладач протягом всього свого життя займався саме цим, ще за радянських часів. Ну і викладач, там, не пам'ятаю, чи ледь не розплакався, чи розплакався, там витирав сльози, що, виявляється, його тезу, яку він досліджував все своє життя, якийсь там зелений студент з перших курсів міг так само представити те ж саме, до чого цей викладач старий доходив все своє життя. І знаєте, ця історія мені дуже сподобалася, тому що Ну, саме доведення існування Бога – це одна історія, але також те, що якщо ти не знаєш предмету, якщо ти не перечитав того матеріалу, який був потрібен на іспит, то той, хто в тебе той іспит приймає, він це помітить, він буде знати, що ти мілко плаваєш, що ти не дочитав, що ти десь там чув дзвін, але не знаєш, де він. І сьогодні з фарисеями саме ця історія. Вони щось трошки читали. Так, вони навіть знають на пам'ять, що не можна, щоб жнива були в шабат. Це вони молодці. Але не молодці в іншому, вони пропустили суть. Вони знають, де написано, вони знають, що написано, вони можуть зацитувати, але вони не знають, що це означає. І ось тут їхній прокол. Вони не здали іспит. Для чого було написано про той шабат? В чому суть питання? Вони запам'ятали закон, але забулися, для чого цей закон. Дорогі брати і сестри, я думаю, що ці питання, які дуже часто виникають, от навіть вчора серед ночі один з коментаторів писав, що а от де от в Біблії написано, чи де там в Євангелії написано, що там молитися до Марії чи до святих. І знаєте, це справді дорога в нікуди казати, що ось, а оте написано, а оте не написано. Бо є багато речей, які написані, а є багато речей, які не зрозуміло, чому написані. Тому що Біблія – це навіть не правила дорожнього руху, які написані сухим правничим стилем. Там є поетичні книги, є історичні книги, є порівняння, є алегорії, є історії, є тлумачення, є тлумачення слів. І підвести це все під одну інтерпретацію було би надто примітивно, це надто спрощено. Тому так потрібно дивитися на це набагато, набагато ширше і слухати тлумачення сивих викладачів, які на цьому зуби з'їли, які присвятили на це все своє життя і кажуть, що це написано, але те, що написано, означає те-то і те-то. Тому що сам я можу в чомусь заплутатися. Можу прочитати речення, але не знати, що воно означає. Дорогі брати і сестри, Господь хоче, щоб в шабат, колишній єврейська субота, а тепер наша неділя була передсмаком неба. Нехай нам Господь благословить, щоб ми вміли святкувати неділю, але вміли читати і слухати пояснення Біблії. Амінь.